Дітки, усім доброго ранку! Вітаю вас! Доброго ранку, мої гарненькі! Вітаю вас з початком нового навчального року!
Вікторія Миколаївна працює в сфері освіти ось вже тридцять два роки. Наразі під її теплим крилом третьоклашки. І хоча дистанційне навчання для педагогині не є чимось новим, адже два роки через коронавірусні обмеження далися в знаки, зізнається, свято першого вересня в режимі онлайн проводить вперше. Проте вірить, з усім впораються і педагоги, і діти. Тим паче її учні третій рік як працюватимуть за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України».
Незвичним для нас виявився дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік, тому що ми вперше починаємо День знань дистанційно. Але незважаючи на всі ті складності, які зараз є у нашому прифронтовому місті, у нашій країні, наша команда педагогів нашої гімназії, я особисто, ми детально підготувалися до використання форм дистанційного навчання.
В цьому навчальному закладі Інгулецького району шістсот сорок сім учнів від першого до дев'ятого класу. Педагогічний склад – сорок сім педагогів та педагогинь. Адміністрація школи каже, все літо активно готувались до нового навчального року з огляду на поточні обставини широкомасштабного вторгнення Росії в Україну.
Краще було б зустрічати дітей у стінах навчального закладу. Школа, парти, стіни, дошка, крейда. Цього, звичайно, живого спілкування не, від... не можна абсолютно порівняти ні з чим. Але формат дистанційного навчання дає відкриття нових перспектив, нових реалізацій і планів, вміння реагувати на ситуацію і вміння вирішувати будь-які можливі варіанти.
Загалом тільки в межах Інгулецького району діє дванадцять закладів середньої освіти. До навчання з першого вересня приступили трохи більше шести тисяч маленьких мешканців, з яких чотириста сімдесят п'ять – це першокласники. В районі в криворізьких школах освіту здобувають і тридцять п'ять дітей В П О, з яких двоє першачки. Всього в місті дві з половиною тисячі учнів-переселенців.
Педагоги Інгулецького району стовідсотково готові до початку навчального року. Вони його чекали із задоволенням, з насолодою. Хотілося нам вже побачити дітей, поспілкуватися з ними. Хоча, звичайно, онлайн ми з радістю зустріли їх в школах, тому що зазвичай першого вересня на шкільних подвір'ях галасно, купа гарних, красивих дітей з посмішками, щасливі вчителі, щасливі батьки. Це певний, певний крок в житті першокласників, але, на жаль, війна і сьогодення позбавила наших дітей такого чудового гарного свята.
Всі криворізькі заклади освіти готові навчати в онлайн-форматі. Для цього у міських школах, ліцеях та гімназіях використовують три застосунки.
Це Human, Google і J V C. Конкретний застосунок визначає освітній заклад, вчителі якого інструктують учнів. Крім цього, Кривий Ріг, коли тільки входив в дистанційку, розробив освітній портал міста. Він функціонує і зараз, доповнюється матеріалами, відкриваються нові сторінки. Одна з них «Говоримо українською правильно», на якій викладені відеоуроки. Загалом в межах Дніпропетровської області новий навчальний рік в дистанційному форматі почали в сімсот шістдесяти двох школах. До навчання приступили більше трьохсот сорока тисяч дітей, з яких двадцять шість тисяч – це першачки. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.